Післання апостола Павла до римлян, перший розділ із 18 вірша. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославили його як Бога і не дякували, але занікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому-то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду змінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш, як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Апостол Павло пише, що гнів Божий з'являється на всяку безбожність і неправду людей. Гнів Божий, він є справедливий. Бог все створив, створив людину також. Він піклується за людей, він дає людям життя і дає все необхідне для життя. А честь люди віддають не Богу, а роблять вигляд, що вони не бачать Бога і що вони не знають Бога. Гнів Божий, пише апостол, за безбожність і за неправду. Неправду тут мається на увазі неправду про Бога. Люди говорять про Бога не те, що є насправді, неправду про нього. І це не тільки в часи апостола Павла, а й в наш час люди багато говорять про Бога неправду. Не те, що є, не те, що Бог казав, і не те, що Бог хоче. Мені довелося на минулому тижні бути на похоронах православних. І було якось, я не знаю, не по собі.
Що православні люди, вони називають себе християнами, але там християнського взагалі я не бачив нічого. Тільки то, що кусочок проповіді священник сказав, і все. Все язичське, все поганське. І де вони тільки взяли то вчення про тіло, а про душу я вже нічого не говорю людську. Що та душа десь ходить, десь приходить, кудись іде. Ну таке вже говорять. Що думаєш, де це взяли? Ну звідки вони взяли? Це повна протилежність Слову Божому. Взагалі Бог взагалі і ніде не натякав на таке. Сплошна неправда про Бога. Апостол Павло пише, що гнів Божий на всяку безбожність і неправду. Також безбожність, Павло пише, це, що люди знають про Бога, а не поклоняються йому, не прославляють Його, а славу Божу змінили на образи. Ну, здається, як язичники могли знати про Бога. А Павло пише, що Бог їм об'явив те, що можна знати про Бога. Те, що треба людині знати про Бога, Бог об'явив. Ну, все про Бога знати неможливо. Якось ще раніше я говорив, що Бога пізнати людським розумом неможливо. І мені потім задали запитання, а чого ти так кажеш? Що Бога не можна пізнати людським розумом. Ну, Бога взагалі повністю пізнати не можна. І одне із місць, яке про це говорить, це книга Йова, 11 розділ із 7 вірша. Йова 11, 7. Чи ти Божу глибінь дослідиш, чи знаєш ти аж до кінця всемогутнього? Вона вища від неба, що зможеш зробити? І глибша вона за Шеол, як пізнаєш її? Її міра довша за землю, і ширина, і ширша за море вона. Дійсно, повністю Бога зрозуміти неможливо. Наш ограничений розум не може все пізнати про Бога. Але нам достатньо того, що про Бога явне. В 20-му вірші ми прочитали, його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме. Думання про твори. Думанням про те, що Бог зробив, і те, що Бог робить. І ми вже бачимо, ми вже якось можемо уявити собі, хто він такий. Те, що робить Бог, воно видиме для всіх людей. І в книзі Дій апостолів, 11 розділі 16 вірша, ми читаємо: Дії апостолів 4, 16, 17. 14, 16, 17. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші. Бог допустив кожному народу жити на своїй території, ходити стежками своїми, але Бог не переставав свідчити про себе. Всі покоління, які жили на землі, вони бачили Божу роботу, Божу працю. Вони бачили все творення Боже, і вони могли побачити, як я вже казав, уявити, хто такий Бог. Всі бачать, що створив Бог, всі користуються всіма його благами, але, на жаль, йому не поклоняються, не віддають Богу честь за всі ті благодіяння, які він робить. Навпаки, люди розуміють, що ідоли ніщо. Ну, це творіння рук людських. І всі люди, вони знають, що це просто ідол, це просто якась статуя там. І люди поклоняються їй, але вона нічого не може, вона навіть поміняти місце не може перейти чи пошевелити взагалі чимось, чи рукою, чи ногою. Але люди йдуть і поклоняються цьому ідолу, розуміючи, що він ніщо, а є той, хто вище стоїть, але люди йому не поклоняються і не віддають йому честь. І навпаки, чим мудріші, тим роблять більш немудрі справи. Дійсно, Павло пише, що потуманіли розуму, мудрі потуманіли розум своїм. Мудрі єгиптяни на той час, вони вважали себе мудрим на розум, коли апостол Павло жив і проповідував. Але вони поклонялися, їхнє божество було теля і цибулина.
Ще мудріші, які себе називали греки, вони були філософи, вони були дуже мудрі люди, але вони поклонялися розпусті. А немудрі варвари вважалися взагалі це якимось диким немудрим народом. Але цей немудрий народ, хоч і теж неправильно поклонявся, але вони поклонялися небесному, неземному, сонцю і місяцю. Здається, чим мудріші, тим у поклонінні стають немудрі. На жаль, і ізраїльський народ, який не тільки бачив те, що Бог створив, бачив, як Бог все керує, що Бог подає їм, а вони і знали про Бога. В них навіть був закон Божий, але вони нерідко поклонялися тому ж телю чи страстям. Хоч Бог строго заборонив їм це робити. Була в них заповідь Господа Бога: одного люби і тільки йому поклоняйся, тільки йому служи. Язичники поклонялися ідолам. Ідоли – це і безбожність, і неправда, про яку пише апостол Павло. Неправда – це, що люди, безбожність – це, що люди знають Бога, а поклоняються ідолам. А неправда – це, що вони поклонялися якомусь предмету, який є в тілі, а Бог в тілесному вигляді не існує, Бог є дух. Це є неправда. Ну, скажімо, не могли люди тоді пізнати, що Бог є триєдиний, що це є Отець, Син і Дух Святий, але пізнати, що Бог є, що Він створив і що Він всім керує, неможливо було це не пізнати, тому що люди користувалися всіма благами, які створив, які давав їм Бог. І раніше, які створив, і які давав їм в часи їхнього існування. Гнів Божий, пише апостол Павло, на таких. І Павло пише, як Бог проявляв свій гнів. 24-й вірш першого післання до римлян, першого розділу післання до римлян.
Тому то й видав їх Бог у пожадливість їхніх сердець на нечистість, що вони самі знеславляли тіла свої. За те, що вони були безбожними і неправдивими, Бог їх видав у їхніх пожадливих сердець, щоб вони не знеславляли тіла свої. І далі з 26 вірша ми читаємо: через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, позоставивши природні, єдналися з жіночою статтю, розпалюючи своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сорок чинили, і вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові. А що вони не зважали за потрібне мати Бога у пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті. А проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Вони знають присуд Божий, знають, що Бог не тільки накаже їх в гніві свому тут на землі, а й буде суд, і справедливий Божий суд, і тоді вони отримають наказання за те, що вони, знаючи цей Божий присуд, чинять неподобство, живуть в гріху, поклоняються ідолам. І не тільки самі це роблять, а й хвалять тих, хто робить таке. Тобто вони заохочують ще й інших робити ці неподобства. Щоб уникнути гніву Божого і суду Його, людям потрібний той, хто оправдує грішних людей. І той, кого Павло проповідує, це Господь Ісус Христос. І Павло вище писав, що він готовий і в Римі проповідувати цим язичникам, таким, як ми прочитали, Євангелію спасіння. І він каже, вона є сила Божа на спасіння кожного, хто повірить. Навіть такі грішні люди, які не признають Бога, які є ідолопоклонством. Але Господь Ісус Христос, Він і таких людей спасе і оправдає, якщо вони повірять, якщо вони звернуться до Нього.
Ми, хто повірив і хто оправдався іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, ми вже не можемо бути такими, як язичники, нам треба бути іншими людьми. І про це пише апостол Павло в післанні до Єфесян, 4 розділ з 20 вірша. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває у збабливих пожадливості, та відновилися духом вашого розуму. Ми мали стати іншими людьми. Пізнавши Господа, оправдавшись вірою в нашого Господа Ісуса Христа, маємо перемінитися повністю, стати іншими людьми, не поклонятися вже ідолам, але поклонятися живому Богу, хвалити і славити і служити Йому. Але, скажімо, ми, віруючі люди, ми не поклоняємося ідолам, які ідоли сьогодні є, зараз є. Але багато раз Павло і в Римлянам ми прочитали в тому уривку, який ми прочитали, і тут і в Єфесянах, він нагадує про пожадливість нашу, про тілесну пожадливість. І самий небезпечний ідол для нас, навіть і християн, навіть і віруючих людей, це пожадливість тілесна. І я думав, роздумав про це, і це так. Коли людина бажає щось дуже, коли має якусь пожадливість, і та людина спочатку залишає служіння, чи навіть як такі віруючі вже багато років, які були членами церкви, вони залишали служіння. І йшли, їхали, чи йшли, щоб десь щось заробити, щось зробити, щось придумували. І потім вони потихеньку-потихеньку і ставали як язичники. Вони відходили від церкви, вони ставали невіруючими людьми. Тому в нас є небезпека, щоб і в наше серце не закрався ідол, оце тілесна пожадливість. Хочу і все зроблю, щоб мати, щоб було в мене. Цього не має бути. Ми маємо стати іншими людьми. Ми знаємо вже Бога, живого Бога пізнали, не тільки бачимо Його в Його творінні, тому, чим ми кожен день користуємося. А ми знаємо живого Бога, який і не раз допомагав нам, відповідав на наші молитви, який оберігав нас, який нас навчає, який нас виховує.
Але нам треба намагатися, щоб поклонятися Богу постійно, щоб служити Йому, щоб славити Його святе ім'я. Буває, говориш комусь, що ось ти не так щось зробив чи зробила, не так десь поступила. Я знаю. Відповідь зразу. Я знаю. Я знаю, але не виконую. Ну так вийшло, ну так не догледів, чи таке щось інше. Але нам треба не тільки знати, а й виконувати. Робити так, як хоче Бог. Жити так, як хоче Бог. Тому що і в нас є велика небезпека зійти із цього шляху, на який ми стали, шляху слідування за Господом. Я колись робив водієм, і в нас було багато самосвалів, і скрізь було в гаражі таблички «Підняв кузов, постав упор». Але один молодий чоловік підняв кузов, щоб камеру, там в нього ящик був під кузовом, поставити камеру нову взяв на всякий случай, як десь в дорозі там колесо спусти. І побачив, що там трошки непорядок, він взяв там, наводив порядок, і як назло той кузов чомусь зірвався і паде на нього. Голову він спів забрати, але пригнувся і по спині він добре получив. Він лежить і йому кажуть, що ж ти, каже, дивись, скрізь написано, скрізь все, навіть під тим кузовом, що він підняв, написано буквами, підняв кузов, поставив упор. Та я думав, я швидко, я думав, я нічого не буде, це що там поставив камеру і знов. Але вийшло так, що хотів там дещо поправити, і чого воно впало, те кузов. Якщо ми знаємо, що там небезпека, нам треба не йти туди, нам треба зробити все, щоб уникнути тої небезпеки. Якщо ми знаємо, як треба жити, як треба робити, то робімо все, як для Господа. Чи словом, чи ділом. Робити так, щоб був прославлений наш Господь Ісус Христос. Йому слава. Амінь. Помолимося.